У нас знову в наявності тюль, який вам так полюбився. Тюль кухонний висотою два метри на білій основі, маємо ще на молочній основі з чашечками і з кавовими зернами. Дивіться ближче на цю красу. Ось на молочній основі. Чашечки молочні. Також маємо з синіми смужками і з синіми чашечками. Тюль висотою два метри, але можемо зробити і коротшу висоту, тому звертайтеся.